У Європі та С Ш А повідомляють про випадки, коли завдяки цьому жесту вдалося врятувати постраждалих, та його потрібно ще вміти считати. Про обізнаність у темі протидії насильству, зокрема серед вразливої категорії дітей та підлітків, продовжимо тему із Мартою Василькевич, керівницею сектору протидії домашньому насильству Львівського районного управління поліції. Вона з нами на зв'язку. Пані Марто, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, для того, аби розпочати нашу розмову, давайте її почнемо із статистики, так, яка частка викликів поліцейських саме з приводу домашнього насильства зараз спостерігається і скільки постраждалих дійсно самі звертаються до поліції, розуміючи, що ну далі терпіти нікуди.
Якщо ми говоримо частку викликів по факту вчинення домашнього насилля у співвідношенні з усіма решту викликами, то це десь приблизно п'ять-шість відсотків від усіх викликів, які отримує поліція. Чи звертаються усі постраждалі? На жаль, ні. Ви знаєте, я читала таку статистику, вона, правда, це статистика дві тисячі сімнадцятого року, що лише кожна десята жінка звертається до поліції. Звісно, якщо ми говоримо про сьогодення, про дві тисячі двадцять четвертий рік, то ця статистика збільшилась і звертається не просто кожна десята жінка, а звертається, скажімо так, кожна п'ята, а то й кожна третя жінка до поліцейських. Однак велика частка вчинення, фактів вчинення домашнього насильства і надалі залишається в тіні, залишається прихованою.
А що, власне, ми розуміємо, що поняття доволі широке, і тому, можливо, деякі жінки чи чоловіки, вони думаючи, ну, напевно, в усіх родинах так стається, може, це не щось надзвичайне, вони не вважають якийсь тиск, певні дії, власне, домашнім насильством, що е, зараховують до цього поняття, щоб нам правильно протрактувати термін.
Так, дійсно, е, наші мешканці не завжди здатні ідентифікувати, що певна дія – це насильство. Звісно, нанесення тілесних ушкоджень, завдання будь-яких інших ушкоджень, фізичних саме, людина ідентифікує як злочин, як правопорушення, яке скоєно щодо неї. Але потрібно розуміти, що домашнє насилля – це прояв гендерно зумовленого насилля, і він має різні аспекти. Це не лише фізичне насилля, таке як нанесення ушкоджень, як завдання якихось побоїв, так? Дуже важли-, дуже багато є проявів психологічного насильства. Це погрози, це залякування, це цькування, це приниження, приниження за ознакою статі.
Дуже часто ми на даний момент ідентифікуємо економічне насилля, змушування до праці, навпаки, заборона працювати, обмеження у їжі, обмеження у одягу, обмеження у пересуваннях. Ну і, звісно, найтяжчим серед проявів насилля це є сексуальне насильство, це є будь-які прояви сексуальних домагань і зґвалтування, в тому числі, незалежно від статі.
Ну і великою проблемою, крім того всього, є ще і так званий моральний тиск, так, коли сам та людина, яка завдає проблем, так, вона свою жертву морально принижує і підкорює настільки її волю, що цій жертві дуже складно вийти з цього кола, так, або звернутися за допомогою, або просто ця людина розуміє, що щось неправильно, але їй складно просигналізувати про це, так, ну, вона просто банально боїться звернутися за допомогою, бо її застрашили тим, що за це їй щось буде, так. Тому ми говоримо про такі речі, от, наприклад, як відомої соцмережі історію, коли така людина телефонувала до поліції, буцім би замовляла піцу, називаючи свою адресу. Так, поліцейські правильно зрозуміли, що ця людина має на увазі, і змогли їй допомогти. І сьогодні ми говоримо ще про один жест, який є міжнародним жестом, який повинні були би правильно зчитувати у кожній країні. Так, ідеться про розкриту долоню, закладений палець, так, і складений кулак, який можна дуже легко показувати, наприклад, за спиною. Так, але головне, щоб ті люди, які цей жест бачать, розуміли, про що йдеться. А чи є випадки, коли, наприклад, у нас на Львівщині такий жест комусь допоміг, так, коли зреагували і саме завдяки цьому жестові допомогли?
На жаль, таких випадків ми не фіксували, ну, принаймні поліція. Але дійсно дуже багато інформаційних кампаній проводиться саме для ідентифікації цього жесту. Ми розуміємо, що молодь – це ті люди, які постійно перебувають у соцмережах, які користуються тіктоком, так, і вони е, обізнані з приводу таких жестів, з приводу таких сигналів, що можна подати такий е, сос, сос про допомогу, скажімо так, невербально. На жаль, особи похилого віку, е, вони досить рідко користуються соцмережами, вони досить рідко е, користуються інтернетом, а навіть якщо користуються, основне у них це е, прочитати новини, дізнатися щось нове, що сталося у вашому місті чи у вашій територіальній громаді. І для них цей жест – це щось невідоме. Тому е, потрібно обов'язково популяризувати е, такі дії. Хочу сказати, що окрім такого жесту, е, це особливо стосується жінок, е, Міністерство внутрішніх справ е, спільно з фондом е, ООН у галузі народонаселення в Україні розроблено такий додаток, який називається «Крила».
Угу.
І жінка, яка може його вільно встановити собі як звичайний додаток електронний на мобільний телефон, на Android чи на iPhone, і користуватися ним як жіночим календариком. Цей додаток не викличе підозр ні у кривдника, але там є така таємна кнопка СОС, яка фіксує вашу геолокацію і відсилає зразу повідомлення до поліції. І саме цей додаток, він підв'язаний під випадки домашнього насильства. Тому, натиснувши цей, цю кнопку, жінка може не без слів повідомити правоохоронні органи про те, що вона в біді.
Угу. Ну, це, це, до речі, дуже помічна, цікава інформація. Треба буде подивитися, як його завантажити, як ним користуватися. А щодо е, обізнаності в плані жесту про допомогу, ми вийшли на вулиці і запитали у львів'ян, чи розуміють вони, що цей сигнал означає. І, до речі, е, згадували люди також і про соцмережі, і про TikTok. Давайте послухаємо і потім повернемося до обговорення.
Я забувся.
Припущення. Це жест прохання про допомогу, що людина в небезпеці.
Не скажу.
Не знаю.
Припущення.
Ну, то поняття немає, не бачила.
На жаль, ні.
Я знаходжусь в небезпеці, за, за, вже з допомоги.
Та, це жест, скритий жест про допомогу.
Як має відреагувати людина, яка бачить, що хтось так показує?
Напевно, підійти спитати, в чому справа. Якщо нема можливості, то викликати службу сто дванадцять.
Ну, ну жінки про, просять допомогу.
Допоможіть.
Я з, з дитинства знала.
Та, домашнє насилля. Допоможіть. Так.
Це означає, що я в небезпеці, насилля домашнє, так? Е, бачила багато разів в Інстаграм, ролики потрапляли мені на очі.
Ні.
А припущення?
Навіть припущень немає.
Ні. Про допомогу.
Що потрібна допомога, типу, це такий натяк на допомогу, та.
Жест про допомогу, так. Щось про допомогу, чесно, не пам'ятаю, вибачте. Коли насильство якесь, людина потерпає і закликає про допомогу.
Отож, не завжди цей жест також можна показати. Так і бувають випадки, загрозливі ситуації, коли він не може стати у нагоді, так, але тим не менше є інші різні методи. Перед тим, як розпочати нашу розмову, ми слухали коментар психологині, яка розповідала таку ситуацію, коли жінка дійсно, ну, вона сама вигадала, яким чином з цієї ситуації вийти. Так, вона інсценувала, нібито підвернула ногу на пробіжці, аби інші люди, які навколо неї займалися спортом, звернули увагу на ту ситуацію, в якій вона перебуває, і це її фактично врятувало. А чого потрібно навчити нам дітей, так, які би на вулиці перебували в такій ситуації, як правильно до себе притягнути увагу, так, аби дійсно люди звернули увагу і могли допомогти?
Бачите, переглянувши сюжет, ми чітко побачили, що люди літнього віку дійсно не ідентифікують цей жест. Молодь, підлітки, молоді люди. Так, вони навіть якщо не знали чітко, що це жест про що я в небезпеці, вони все рівно говорили, що вони десь бачили цей жест і розуміють, що це прохання про допомогу. Якщо ми говоримо про дітей, дітей треба навчати змалечку, що будь-яка стороння особа, яка до тебе підходить, будь-який прояв агресії зі сторони сторонніх осіб, це однозначно має спонукати дитину до того, щоб вона звертала на себе увагу інших. І цей прояв повинен бути різноманітний, і галасливий, і крик, і допоможіть. Тому що, скажімо так, якщо кричить про допомогу дорослий, не завжди люди до нього будуть бігти.
Угу.
Ну, давайте дивитись правді у вічі. Така ментальність. Але якщо про допомогу кричить дитина, ну, тут неможливо не зреагувати. І, скажімо так, на даний момент у військовий час у нас дуже багато є патрулів е, поліцейських, патрулів з представників Національної гвардії України. Тому дітям, підліткам обов'язково треба наголошувати на те, що якщо ти в небезпеці і не можеш, е, не маєш до кого звернутися, однозначно звернися до людини у формі.
Угу. І, до речі, так, так, продовжуйте.
Завжди треба. Тому що, знаєте, наших дітей є така звичка маленьких дітей лякати поліцією, так, будеш нечемним.
Я саме про це хотіла сказати, що не можна цього робити.
Мама покличе поліцейського, а я завжди сварю на таких батьків, коли йду десь по вулиці в формі, і завжди сварю. Кажу, для чого? Ця ж дитина потім буде боятися звернутися до мене чи до іншого правоохоронця по допомогу, коли буде у біді.
Ну і щодо того, як повідомити, то є випадки навіть, коли батьки з своїми синами чи доньками вигадують свої рідні фрази, кодові сигнали, як та дитина може просигналізувати мамі чи татові, що щось сталося, що вона в небезпеці, якщо інакшим чином цього висловити неможливо. Ми згадували вже декілька разів соцмережі TikTok, Instagram, і інформкампанія з поширення от, власне, цього жесту, вона стала показником того, як можуть ефективно спрацьовувати і тренди, і соцмережі виконувати дійсно просвітницьку функцію, але часто густо саме вони стають джерелом таких деструктивних тенденцій, пов'язаних також із насильством. Всі ми пам'ятаємо про синього кита і аналогічні тренди. Але останнім, останнім часом зростає кількість повідомлень про випадки, що підлітки у школі на перервах розпилюють перцеві балончики.
Всі ми були дітьми, але закрадаються думки, чи бува такі дії, от, власне, поширення за останні два тижні декілька випадків одразу про них розповіли у медіа. Чи бува такі дії не є наслідками якогось чергового тренду, пов'язаного з насильством або що?
Ніби так званий флешмоб, так?
Ну, щось, да, дуже схоже, просто бо в кількох школах за дуже короткий період часу відбувалося все фактично за тим самим сценарієм.
З різницею в декілька днів.
Ну, ми всі розуміємо, що е, діти – це, в принципі, та категорія населення, яка е, досить сильно підпадає так під чийсь вплив. І, скажімо так, скопіювати е, чиюсь негативну поведінку, так, це може бути і трендом таким у колективі, коли ти хочеш виділитися. Але говорити однозначно про те, що е, про це є певний заклик у соцмережах, ми не можемо, тому що про такий заклик нам невідомо. Але треба зважати все-таки на те, що так, діти піддаються впливу, а враховуючи сьогодення, враховуючи те, що е, у стресі живуть не лише діти, а й цілі родини, можливо, таким способом діти хочуть привернути до себе увагу дорослих. Адже у час війни батьки, перебуваючи у стресі, іноді залишають виховання дітей на такий самоплив, і діти таким способом намагаються привернути до себе увагу і самовиразитися.
Пані Марто, дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері знайшли можливість доєднатися до нашого етеру, поговорити про важливе, поговорити про те, чого повинні, що повинні знати люди про сигнал небезпеки, так, як сигналізувати, коли ти в небезпеці. І головне цей сигнал знати, аби вміти считати його і допомогти тій людині, яка його показує. Ну і загалом про те, як правильно поводити себе, якщо ви опинилися в ситуації або стали свідком, або попали в ситуацію, коли є жертвою насилля або сімейного насилля. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми із Мартою Василькевич, керівницею сектору протидії домашньому насильству Львівського районного управління поліції.